Мы снова в прямом эфире на канале News One. Большое интервью с Юлией Тимошенко. К нам продолжают поступать ваши вопросы. Я должен сказать, что на многие вопросы Юлия Владимировна уже без подсказки, что называется, с моей стороны, ответила. Опять-таки говорю, что на вопросы с гнильцой она отвечать не будет, я их просто не задам. Как всегда, я предупреждаю, если вопросы невежливые или, знаете, с налетом хамства или душком хамства, я их сразу в сторону откладываю. Но там, тем не менее, есть вопросы, которые, мне кажется, важно задать. Многие, вот, например, Андрей из Днепра спрашивают о том, как вы относитесь к Михаилу Саакашвили сегодня.
А я вважаю, що чим більше буде політичних сил, які адекватно, чесно, правдиво оцінюють стан справ в країні, ситуацію з корупцією, оцінюють дії і бездіяльність вищих посадових осіб держави. Чим більше таких сил політичних, які можуть чесно називати речі своїми іменами, тим для країни краще. І тому я буду вітати всі політичні команди, рухи, організації, які можуть своєю чесною, правдивою позицією і своїми діями зупиняти те, що сьогодні в Україні е, діється. А в Україні сьогодні іде реальна зачистка української нації. Комусь потрібна земля, надра, ресурси, транзитне становище, військові можливості країни, але не потрібні українці. І я вважаю, що сьогодні через абсолютно маріонеточну українську владу проводиться, по суті, програма ліквідації української нації. Я маріонеточну, от е, якраз і тягають за ниточки ті, які впливають через ті чи інші важелі впливу.
Марионеточную? А кто за ниточки тянет?
Я ще раз хочу сказати, що я не можу нічим пояснити все, що робить сьогодні президент України. Нічим не можу пояснити.
Но вот если говорить о Саакашвили, Юлия Владимировна, тут вот слух пошел, будто бы все, что с ним произошло и продолжает происходить, это на самом деле попытка такая политтехнологов с Банковой создать некую силу, которая будет у вас, у Батькивщины, отбирать часть голосов.
Воно не пояснюється. А ви знаєте, я не можу сьогодні перевірити от такі версії, які як би то ходять в політикумі. Я бачу те, що я бачу. Я бачу позицію Саакашвілі, я бачу позицію його команди, які чітко називають речі своїми іменами. І я не можу е, розділяти оці всі слухи, які ходять, тому що мені здається, що команда Саакашвілі і діє, і говорить щиро.
Угу.
Ну, а вот смотрите, вот вся эта история, которая на меня лично произвела какое-то очень странное впечатление. Вот это вот несостоявшийся допрос беглого президента Януковича, причем не состоялся он потому, что вдруг помешали доставке в суд сами же органы внутренних дел, но при этом состоялась пресс-конференция, которую чуть ли не все каналы транслировали. Потом допрос таки состоялся, опять все каналы э, транслировали. Я, например, подумал, смотрите, э, того же самого Саакашвили э, фактически вырубили из эфира. То есть поставили, что называется, информационный блок. И м- если бы власть хотела, она бы могла при желании и вот э, на Виктора Федоровича поставить информационный блок, но это почему-то не произошло. Было ощущение, что кому-то нужно, чтобы вот он там сидел и э, вещал.
Угу.
Вам, вам так не показалось?
А, ну,
Чтобы прозвучали, например, определенные фамилии, э, какие-то факты, которые, в общем, к расследованию убийств на Майдане имеют э, очень далекое отношение. Например, там могли до него дозвониться двадцать второго числа или не могли, когда он был где-то там в Донецке. Какое-то имеет отношение к убийствам на Майдане двумя сутками ранее. Или там сколько раз он звонил Медведчуку, пятьдесят семь там или больше, или меньше. Какие у него были отношения с Левочкиным, и не думает ли он, что вообще избиение на Майдане устроил Левочкин? Вам не кажется, что все это какая-то на самом деле не попытка установить истину по делу, а интрига?
ну, я дуже уважно слухала оцінки багатьох експертів, політиків відносно цього факту допиту Януковича. Ви знаєте, що я сама пройшла велику кількість допитів, судів, коли той же Янукович чинив наді мною політичні репресії. Я знаю, як виглядає вивоз людини в суд, я знаю, як виглядає домовленості пенітенціарної системи з владою, я точно знаю, що може робити суд, коли він отримує вказівку нищити людину, і що може робити суд, коли він не отримає такої вказівки. Я аналізувала і я дивилася в прямому ефірі допит Януковича і все, що навколо цього відбувалося. І я можу вам сказати сьогодні е, Що я думаю з цього приводу, а вірніше, можливо, навіть і частково знаю якусь інформацію. Вся справа в тому, що і президент України, і все його оточення дуже добре знають по всім останнім соціологіям, що абсолютний рівень довіри до парламенту, до уряду, до Нацбанку складає один відсоток, а абсолютний рівень в українському суспільстві довіри до президента складає три відсотки. Порошенко досвідчений політик. Він розуміє, що це кінець його політичної кар'єри, це кінець його як президента країни. І сьогодні всі розмови про його другий термін, про те, що він досидить цей термін, це все лише зомбування людей, щоб утриматись на цій посаді якмога довше. Що в цей момент думає Порошенко? Він думає, по-перше, як більше заробити за ці залишки часу, які у нього є, а по-друге, як використати той ресурс, щоб отримати для себе певні гарантії на майбутнє, коли він вже від цієї влади буде усунутий. Так от, я переконана в тому, що існують домовленості між Януковичем і Порошенком. І я не виключаю, що посередником в цих домовленостях є і Кремль, і люди, які тут делеговані для ведення таких переговорів. І я переконана, що з оцим допитом Януковича не як злочинця, не як обвинуваченого і не як підсудного, а як свідка. По суті, йому була надана трибуна для реабілітації. По суті, це певний крок на його повернення до реальної політики. Тобто, насправді, Порошенко почав шлях до реабілітації, відбілювання і повернення в українську політику Януковича. Тому що у нього сьогодні вже шансів залишатися в політиці у Порошенка не існує. А по-друге, є ще друга причина, яка є супутньою до того. А причина в тому, що Порошенко не може себе сьогодні почувати хоча б трохи спокійно в тому стані, в якому він сьогодні є, з корупцією, з зловживанням владою, з узурпацією влади, якщо у нього в руках немає всіх силових структур. І так сталося, що не всі силові структури сьогодні є абсолютно кишеньковими у президента, а вони йому потрібні. І тому я переконана, що існує тіньова домовленість між Порошенко і Януковичем щодо дискредитації частини людей, які були на Майдані, а зараз займають е, керівні посади в силових структурах, для того, щоб їх просто дискредитувати і усунути. Порошенко, коли він відчуває, що під ним хитається крісло, йому потрібні всі силовики. І причому особисто віддані, так як Юрій Луценко. І це була друга мета. Ну і третій супутній бонус, який отримав від цього всього шоу Порошенка, це він перенаправив увагу з усіх ключових проблем, з якими живуть сьогодні люди, на шоу з допитом Януковича.
От, ну це тільки супутній бонус, це не була мета, розумієте? А мета – це, по суті, встановлення контакту з Януковичем. Ви знаєте, що існує чорна бухгалтерія, де е, Янукович повернувся до влади після першої революції, сплативши відповідним політикам високого рівня до двох мільярдів доларів. Ця чорна бухгалтерія зараз знаходиться в НАБУ, в Міністерстві внутрішніх справ. І зараз вони, знаючи, що Янукович володіє мільярдами, вони починають з нього брати гроші і випускати його знову в політичне життя України. От те, що я сьогодні бачу.
Юлия Владимировна, простите, пожалуйста. Ну вот,
Крім того, дискредитація окремих політиків.
понятно. А если бы у вас была возможность задать э, один вопрос Януковичу вот тогда, во время этих допросов и пресс-конференций, что бы вы спросили у него?
А, ви знаєте, що в мене до Януковича питань немає.
Один вопрос.
А, у мене є питання до української влади. Чому Янукович стояв в цьому суді не як злочинець, а як свідок? І я би питань Януковичу не задавала. Треба було не домовлятися, не продавати їм індульгенції, а реально вести розслідування проти Януковича і реально притягувати його до відповідальності. А ще було би важливіше не випускати його з України. Але я переконана в тому, що сьогодні ніхто не притягнутий до кримінальної відповідальності лише тому, що продають, по суті, кримінальні справи тим, проти кого вони порушені. І на цьому заробляють, повірте мені, і десятки, і сотні мільйонів доларів. Тому що з України взяли стільки при режимі Януковича, що сьогодні розплатитися з цим режимом у них є чим. Вони одна практично організована група.
Угу.
Влада в Україні, і я хочу це ще і ще раз сказати, не змінилася. Вся кланова система залишилась працювати. Вона поміняла свою голову, розумієте, з однієї голови на другу. Але вся її частина підводна, як у айсберга, залишилася. І вона продовжує Україну, по суті, доводити до стану повного колапсу. І тому я просто хотіла би зараз зосередити вашу увагу ось на чому. Чим швидше українське суспільство, ми, українці, наберемося сил, мужності, волі, і чим швидше ми їх усунемо від влади, тим швидше ми можемо перейти до правильного стратегічного розвитку нашої країни. Сьогодні наша команда вже завершує розробку плану е, подолання кризи в Україні. Це дуже сильний план, він покроковий, він дуже конкретний і він абсолютно точно дасть результат. Частина законопроєктів з цього плану вже знаходиться в парламенті.
Это только план законопроектов или это план все-таки каких-то...
Ні, це план виводу України з кризи. Це план всеохоплюючий, який може дати нам перші ресурси, Друге – шляхи і заходи дії, дати можливості країні дійсно розбудовувати свою систему, економіку, відновити фінансову систему. Це всеохоплюючий план, який по крокам і по датам «Батьківщина» зможе пред'явити суспільству, як тільки ми його остаточно завершимо.
Но этот план предусматривает э, организацию митингов, демонстраций, общественных протестов.
А, зрозумійте, план, про який я говорю, це план е, творення, е, план розвитку, план справжніх перетворень. Е, це не план е, е, мирних акцій чи чогось іншого. Це те, якщо...
Нет, но вы будете, предположим, добиваться досрочных выборов в парламент э, или, может быть, даже досрочных выборов президента?
А, я вважаю, що якщо ми, українці, не зробимо повного перезавантаження української влади, ми не зможемо прийти до етапу розвитку. Ми будемо знаходитися в руках цих маріонеток, в руках кланової системи і їх кукловодів, і нас будуть потроху практично кончати.
Угу.
Якщо ми, як народ, цього не зрозуміємо, ми не зможемо цьому протистояти. Я вважаю, що нам потрібно негайно повне перезавантаження влади. Нам потрібно мати чіткий покроковий план е, подолання кризи і початку сталого розвитку. І нам абсолютно точно потрібна сильна кадрова політика, яка базується не на кумовстві, не на родинництві. Ви знаєте, що зараз ми знову чуємо нових дітей високопосадовців призначають на високі посади, тобто дітей простих, синів простих українців відправляють на фронт, а синів високопосадовців направляють на депутатські і міністерські посади. Просто вже втомило це кумовство настільки і бізнес-партнерство в політиці, що треба цьому нарешті покласти край. Я думаю, що Україна сьогодні е, має на порядку денному не лише зміну прізвищ на чолі держави. Це абсолютно шлях в нікуди. Нам треба перший раз поставити фундаментальне питання перезаснування країни. Нам треба поміняти стосунки в суспільстві. Нам, коли приймали Конституцію в дев'яносто шостому році, нав'язали, по суті, диктат з боку пострадянського чиновництва по відношенню до громадян. Громадяни безправні, чиновники всемогущі і безконтрольні. Нам потрібен новий суспільний договір між людьми, без втручання цієї прогнилої політичної в лапках еліти.
Нет, ну слушайте, невозможно же, невозможно же это сделать, не придя к власти. Для того, чтобы это сделать, нужно взять власть в свои руки.
А абсолютно точно, абсолютно точно треба взяти владу всім патріотичним силам України в свої руки і треба негайно розпочати роботу По підготовці всіх документів для перезаснування країни, для прийняття нового суспільного договору, до побудови нових абсолютно стосунків між громадянами і між громадянами і владою. Влада мусить стати підконтрольною і підлеглою. Її громадяни України можуть міняти в будь-який момент без революції. Не може бути так, щоб тільки з зброєю в руках треба було з е, чергового президента витягувати з крісла, яке він займає не по праву. Взагалі, якщо б у президента сьогодні була мораль, якщо б у нього був рівень відповідальності перед суспільством державного діяча, він особисто сам мусив покласти заяву і піти з цієї посади. Тому що з абсолютним рейтингом довіри три відсотки він не має права цю посаду обіймати. І відкрити країні шлях до справжніх перетворень. Я вірю в Україну. Я точно знаю, що Україну з її ресурсами можна поставити на ноги.
Юлия Владимировна, Юлия Владимировна, послушайте меня.
Але треба почати це.
Нам надо заканчивать. Позвольте мне задать еще два вопроса, а вы попробуйте на них коротко ответить.
Спробую, добре.
А, значит, один вопрос вот по поводу доверия, недоверия. Есть данные социологов, в них можно верить, в них можно не верить, но все-таки, значит, вот э, группа «Рейтинг» опубликовала э, данные своих опросов дважды за последнее время. Вот буквально только что, кстати, для вас он очень э, комплиментарный в каком-то смысле, потому что ваша партия показывает э, самый высокий результат из всех партий. За «Батькивщину» бы проголосовало э, почти семнадцать с половиной процентов из тех опрошенных, кто собирается принять участие в выборах и кто уже определился, за кого он будет голосовать. Для сравнения, у блока Петра Порошенко двенадцать и шесть, у Оппоблока одиннадцать и один. Но заметьте, все-таки блок Петра Порошенко на втором месте. Есть данные рейтинга, есть данные КМИСа, есть данные Центра Разумкова. Все они свидетельствуют о том, что, в общем, там, вы на первом месте как потенциальный кандидат в президенты, Порошенко на втором. И я осмелюсь заметить, что если посмотреть на соотношение людей, вот люди очень позитивно относятся, скорее позитивно, скорее негативно и очень негативно. И тут все друг с другом состязаются. Яценюк восемьдесят девять процентов отрицательных оценок, Аваков семьдесят пять процентов, Гройсман семьдесят семь процентов, Порошенко семьдесят три процентов, но и у вас шестьдесят девять процентов.
Я думаю, що всіми подіями, які відбуваються за останні роки, політичний клас себе дуже дискредитував. І це є правда. А ця влада, вона себе дискредитувала багаторазово. Но я можу сказати, що е, проблеми нашої команди і мої особисто в тому, що всі президенти, яких я пам'ятаю, крім Кравчука Леоніда Макаровича, вони просто своїм завданням мали очернити моє ім'я і ім'я Батьківщини. Ви знаєте, що у мене зараз в руках, отут, ну ви знаєте, що ми заборонені на всі канали, крім NewsOne.
Вы говорили об этом.
Да? А от тепер дивіться, у мене в руках е, це джинса, замовлення в місцевій пресі, які, за нашою інформацією, робить адміністрація президента. Наприклад, їхня мрія – Тимошенко президент, Льовочкін прем'єр. І таких фейків по всій країні виходить, звісно, абсолютно.
А это фейк? Вы не готовы сотрудничать с оппозиционным блоком?
Безумовно, ні. І це взагалі виключається. Ми вважаємо, що вони мусять відповідати по закону перед українцями, перед українською державою за все, що було зроблено в часи Януковича. Так я хочу сказати, що оця джинса – це пасквілі проти мене, за нашою інформацією, розповсюджує адміністрація президента в усіх районних, міських, обласних газетах. Є чесні редактори, які нам приносять оцю всю макулатуру і показують, що роблять сьогодні проти мене особисто. Так само е, є редактори, які беруть гроші або під тиском оцю всю е, сміття це друкують. Ви знаєте, що сьогодні президент спустив на мене всіх своїх собак для того, щоб просто загризати мене в усіх його е, куплених ефірах. Ви знаєте, що більшість центральних каналів телебачення сьогодні підм'яв під себе практично президент України. Свободою слова в Україні вже покінчено. І кожен раз, коли в новинах з'являється моє ім'я, потім дзвонять з адміністрації президента або сам президент особисто власникам цих каналів або менеджерам і розповідає, якщо ще раз я можу з'явитися на якомусь екрані телебачення, то буде ліцензія забрана у канала. І тому я абсолютно точно усвідомлюю, що багато років я стою проти цієї системи. І система знищує мене як свого найбільшого ворога. І тому я абсолютно не дивуюся, що у багатьох людей сьогодні складено абсолютно е, ну, таке трошки спотворене враження про батьківщину. Но я вірю в те, що ми нашими діями, нашою політикою, нашою роботою ми зможемо це зомбування зняти. І наша команда не сповідує подвійних стандартів. Ми ні з ким в кулуарах не домовляємося, ми ведемо свою політику чист, чітко, ясно і чесно.
Юлия Владимировна, последний вопрос, если можно коротко.
На днях, двадцать пятого ноября, в эфире у Савика Шустера Надежда Савченко сказала, что она собирается вести Народный рух как партию, которая забыта и которую не поняли. Эту партию потом она возьмет и приведет в Раду. Означает ли это, что между вами произошел разрыв?
Ну, Надія Савченко залишається членом нашої фракції. Я хочу нагадати, що коли були вибори до парламенту, ми звернулися до всіх партій і попросили, щоб вони взяли в свої списки наших політв'язнів, репресованих, яких тримає за ґратами Кремль, і таким чином підняли їх питання на вищий політичний рівень. Ми свою справу зробили. Ми Надю Савченко поставили першим номером в наш партійний список, і ви знаєте, що ми підняли її питання на міжнародний рівень, що призвело до її звільнення.
Все так.
Ми не знали Надю до того моменту, поки вона не вийшла на волю. Ми з нею познайомилися лише тоді, коли вона стала вже вільною людиною.
Угу.
І наша функція, наше завдання виконано. Вона на волі. Вона вільна людина, вона сильна людина. І якщо вона захоче робити свої рухи, свою власну політичну кар'єру, ми її в цьому підтримаємо. Я не бачу в цьому нічого поганого. Ми не єдналися ніякими непохитними узами, коли ми вносили її в список. Не вона нам не ставила ніяких умов, не ми їй не ставили ніяких умов. Ми виконали свою місію, свою функцію «Надя на свободі». І далі, яким вона буде політиком, покаже час, і як оцінять її люди, так вона і буде рухатися по своїй політичним своїм сходинкам. Я їй бажаю тільки добра і удачі в усьому. Але більше за все я хотіла би, дуже би хотіла, щоб українське суспільство а, змогло обрати такий політичний клас, який не буде продажним, який не буде поєднувати політику з бізнесом, який не буде займатися корупцією, який не буде зраджувати національні інтереси України, прикриваючись патріотичними гаслами, який щиро буде служити своєму народу. От я щиро хочу, щоб такий політичний клас в Україні з'явився. Я вірю в це. І саме тому партія «Батьківщина», крім Наді Савченко, привела ще половину фракції молодих, сильних, талановитих політиків. І ми будемо продовжувати це робити. Ми будемо тим політичним ліфтом, який буде піднімати молоді, сильні політичні кадри країни, молодь нашу, яка варта того, щоб будувати свою країну.
Юлия Владимировна, время.
Ми будемо це робити. І я вірю в Україну дуже.
Спасибо вам большое.
Дякую.
Спасибо э, зрителям, которые нас смотрели. Коллега Гордон, Дмитрий Гордон, я вам передаю слово. Извините, что мы затянули.